Друзі, всім привіт! Я Анастасія, і я мак-провідник, ігропрактик і астролог-початківець. Мені подобається допомагати людям вибудовувати внутрішню опору, стосунки з собою, знаходити гармонію і повищувати самоцінність. Моя мета – поділитись своїми знаннями, досвідом, щоб допомогти вам стати кращою версією себе. У цьому блозі я ділитимусь з тобою різними практиками, які допоможуть знайти внутрішній спокій та впевненість в собі. Також розповідатиму про енергію і її вплив на наше життя. І проводити розбори як по натальній, так і метафоричним картам. Буде багато цікавого та корисного контенту. Підписуйтесь на мій акаунт, щоб не пропустити нові відео та практики. Запрошую тебе пройти разом цю подорож до саморозвитку і самопізнання. Підписуйся, буде цікаво!